Як відомо, депутати проголосували, а президент вже підписав новий закон про мобілізацію. І через тридцять днів він вступить в силу. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розгляну детально кожний пункт, який передбачає підстави для відстрочки від мобілізації за новим законом. Так, депутати повністю змінили та виклали в новій редакції статтю двадцять третю закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка визначає відстрочку від військової служби під час мобілізації. Давайте розглянемо кожний пункт даної статті. Я зроблю короткий аналіз по кожному пункту. Пункт перший даної статті визначає, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації всі заброньовані особи, які знаходяться на відповідному спеціальному військовому обліку. Тут, я думаю, все зрозуміло. Питання бронювання вже неодноразово ми розглядали в інших моїх відео. Пункт другий. Визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін шість-дванадцять місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Тобто, по-перше, бачимо, що пропозиції щодо виключення інвалідів третьої групи не пройшло, і депутати ухвалили і надали відсрочку для всіх осіб, які мають інвалідність. Тобто перша, друга, третя. Будь-яка з цих груп інвалідності дає військовозобов'язаному право на відстрочку від мобілізації. Крім того, як ви вже знаєте, в військово-лікарській комісії тепер не можуть визначати осіб як обмежено придатні. Ну тепер, як бачимо, будуть визначати осіб непридатними до військової служби на певний час, згідно відповідних медичних показників. А якщо особа непридатна до військової служби від шести до дванадцяти місяців, то вона, відповідно, має право на відстрочку. І після збігу цього строку знову особу направлять на військово-лікарську комісію. Третій пункт. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Ну, наче все зрозуміло. Є чоловік військовозобов'язаний, у нього є троє дітей до вісімнадцяти років, і якщо в нього немає заборгованості з аліментів, то він має право на відстрочку. Виникає тільки питання, яким чином Т Ц К буде визначати, чи є у військовозобов'язаного заборгованість зі сплати аліментів. Так як зазвичай, яким чином це визначається? Отримується довідка виконавця про те, що заборгованість сплати з аліментів відсутня. Для цього потрібно спочатку, щоб мати звернулася до суду з відповідним позовом про стягнення аліментів, суд присудив відповідний розмір аліментів до стягнення з військовозобов'язаного. Справу передають в виконавчу службу, виконавець відкриває виконавче провадження і згідно цього виконавчого провадження боржник, він же військовозобов'язаний, оплачує аліменти. Якщо заборгованості немає, виконавець видає відповідну довідку. А якщо подружжя живе в шлюбі, дружина не зверталась відповідно до суду про стягнення аліментів, яким чином Т Ц К буде визначати що відсутня заборгованість зі сплати аліментів. Ну, можливо, у дружини будуть брати відповідні заяви, чи треба буде військовозобов'язаному надавати нотаріально засвідчену заяву дружини, що немає заборгованості зі сплати аліментів. Ну, незрозуміло. А стосовно того, що незрозуміло, будуть виникати питання, і тут уже працівники Т Ц К будуть визначати, чи надавати відстрочку, чи не надавати. Ну, відповідно, виникають корупційні ризики з приводу цього. І це я вже не кажу, що саме мала на увазі депутати, коли визначали, що сукупний розмір заборгованості перевищує суму платежів за три місяці. Яких платежів? Якщо немає стягнення в примусовому порядку? Чи це мінімально встановлений розмір, чи це рекомендований встановлений розмір аліментів, чи визначений судом? Взагалі не зрозуміло. Ну, все це буде вирішуватися вже в наочному порядку або через відповідні судові справи. Четвертий пункт. Жінки та чоловіки, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим, безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книгі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України, ну тобто за заявою матері. Тут, як ми бачимо, вже більш-менш чіткий перелік, за яких підстав надається відстрочка. Окрім одного моменту, це фрази «утримує дитину за рішенням суду». Ну, я думаю, вже багатьом відомо, що до цього вже багато судів виносили рішення, за якими встановлювали, що чоловік здійснює утримання дитини самостійно. Наприклад, в зв'язку з тим, що дружина, ну, або виїхала за кордон, це такий самий ще більш-менш нормальний варіант, або не здійснює догляду за дітьми. Ну, тобто суди визначали самостійно, в яких випадках визначати, що чоловік здійснює самостійне утримання дитини. І з огляду на цю фразу, яку депутати включили в цей пункт, то будемо мати ще більше таких рішень судів. Ось вам і простір для корупції, панове судді. Так що вітаю вас з такою нагодою, яку вам надали депутати. Тобто наразі батько буде звертатися до суду з позовом про встановлення факту, що у нього на утриманні перебуває дитина. В зв'язку з тим, що мати з тих чи інших підстав не здійснює цього догляду. І хоч є відповідні позиції навіть Верховного суду, що не можна вважати, якщо мати жива і може, і повинна це робити, але рішення суди виносили і будуть виносити. Так що маємо те, що маємо. П'ятий пункт. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Ну, тобто наявність дитини-інваліда є безумовною підставою для відстрочки від мобілізації. Ну і це доречно. Але в мене і тут виникають питання. Наприклад, а якщо дійсно у батька є дитина-інвалід, але він має заборгованість по оплаті аліментам, чи буде мати право такий батько на отримання відстрочки? Ну, якщо ми подивимося цю статтю, то буде. Куди дивилися депутати і особ... та ті особи, які складають проекти законів. Але до них ми повернемося трошки пізніше, так як ці особи також є в цій статті, звісно. Ну, про це пізніше. Шостий пункт пов'язаний безпосередньо з дітьми, які хоч і не мають інвалідність, але ж страждають на певні тяжкі захворювання. Дослівно цей пункт каже наступне. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вродження вади розвитку, рідкісні орфальні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, тобто інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертої ступеня, дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, що підтверджується документом, виданим лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я в порядку та формою, встановленим центральним органом виконавчої влади, що забезпечить формування та реалізацію державної політики в сфері охорони здоров'я, але якій не встановлено інвалідність. Тобто в такому випадку, щоб батько отримав право на відстрочку від мобілізації, у дитини має бути встановлено відповідне захворювання чи травма, і це має бути підтверджено відповідним висновком ел ка ка, лікарсько-консультативної комісії. Але ж знов, жодних умов щодо відсутності заборгованості по аліментам тут також немає. Тобто, да, дитина є, да, дитина хвора, є батько цієї дитини, але якщо він не оплачує і не утримує дитину, має заборгованість по аліментам, будь ласка, право на відстрочку все одно він має. Я це не розумію. Сьомий пункт визначає, що право на відстрочку від мобілізації мають жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої другої групи. В принципі, все зрозуміло, але б я б ще додав умову, що дана дитина, яка має інвалідність першої другої групи, повинна мати обов'язково постійний догляд. Тобто є інваліди другої групи, які, в принципі, можуть себе більш-менш самостійно обслуговувати. І для цього не обов'язково надавати відстрочку обом батькам. Достатньо буде, ну, наприклад, матері. Ну, це моя особиста думка з цього приводу. Може, я в чомусь і не правий. Можете зазначити це в коментарях. Восьмий пункт визначає, що право на відстрочку мають усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина чи діти, яка до моменту всиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебуває дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, ну, віком до вісімнадцяти років. Тут, як на мене, все зрозуміло. Слід тільки зауважити, що в Україні з початку введення воєнного стану майже в три рази збільшилась кількість осіб, які здійснили усиновлення дітей. Я бачу це в зв'язку з як мінімум двома підставами. По-перше, це те, що багато хто з дітей втратив батьків. І тут, безумовно, зрозуміло, що родичі чи інші особи їх усиновлюють. Ну і по-друге, підставою, думаю, є в тому числі і корисні мотиви, коли чоловіки усиновлюють дітей щоб мати відстрочку від мобілізації. Також слід звернути увагу, що в Україні зросла кількість патронатних та прийомних сімей, а також дитячих будинків сімейного типу. А дев'ятий пункт багато кого зацікавить, і хоч він і складний для сприйняття, але ж спробуйте його усвідомити після того, як я його прочитаю вам. Згідно даного дев'ятого пункту, право на відстрочку від мобілізації мають особи військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми і, за певних умов, батьками дружини. Яких саме умов? Давайте розглянемо. Тобто, якщо сама дружина потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або вона померла, загинула, визнана зниклою безвісті чи безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть утримувати за ними догляд. І при цьому всьому ці особи, які потребують постійного догляду, мають мати відповідні підтверджуючі документи. Це або висновок лікарсько-консультативної комісії, або висновок медико-соціальної експертної комісії про те, що дана особа потребує постійного догляду. Давайте розберемось, хто ж зобов'язаний за законом здійснювати догляд за батьками. Обов'язок дітей піклуватися за своїми непрацездатними батьками передбачений статтею п'ятдесят першою Конституції України, а також статтею двісті другою Сімейного кодексу України. Тобто в даному випадку обов'язок утримувати батьків мають діти. А у мене виникає питання щодо цього пункту. А якщо, наприклад, у чоловіка є теща чи тесть, які мають відповідну довідку ел ка ка чи МСЕК, що потребують постійного догляду, живуть в Україні, а дружина виїхала за кордон. Чи має право на відстрочку даний чоловік, якщо він здійснює догляд за тестем чи тещою? Ну, згідно даного пункту, то ні. А яким чином дружина, перебуваючи за кордоном, коли вона виїхала в період воєнного стану, в зв'язку там, наприклад, вивезла дітей, яким чином вона буде здійснювати і чи зможе вона здійснювати догляд за своїми батьками в цьому випадку? Незрозуміло. Я вважаю, що депутати тут допустили відповідну помилку. І ще нагадаю, що пенсіонер чи особа з інвалідністю не є працездатними особами. Так що зверніть на це увагу. Наступний десятий пункт. Він визначає, що право на відстрочку від мобілізації мають опікуни особи, яка визнана недієздатною. Тут я хочу роз'яснити, бо багато хто не розуміє, кого суд може визнати недієздатним. Фізичну особу можна визнати через суд недієздатною тільки за умови, якщо ця особа має хронічний, стійкий психічний розлад, який не дозволяє їй розуміти значення своїх дій та керувати ними. Тобто ви зрозуміли, що тільки психічно хвору людину, яка має стійке хронічне захворювання психічного типу, яке не дозволяє їй усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними, тільки цю особу можна визнати по суду недієздатною, ну і відповідно призначити опікуна. Якщо особа просто похилого віку, якщо вона лежить, якщо вона паралізована і так далі, ні, опікуна тут не може бути призначено судом. Забудьте про це. Дуже багато питань виникає, що ось у мене мати не може рухатись, або там має певні вади здоров'ям не психічного плану, я хочу стати опікуном. Ні, тільки особи, які я зазначив, які мають стійкі психічні розлади, можуть визнані судом недієздатними. Зверніть на це увагу, будь ласка. Одинадцятий пункт визначає, що право на відстрочку від мобілізації мають військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. Ну тут, як на мене, ми маємо певне послаблення з боку депутатів, так як в нинішній редакції цього закону, яка ще діє тридцять днів, зазначено було ще умову, що за відсутності інших працездатних осіб зобов'язаних їх утримувати. Але цю умову було виключено. І тепер, щоб отримати право на відстрочку, достатньо того, щоб ви надали свідоцтво про укладання шлюбу і довідку МСЕК про визначення вашій дружині чи чоловіку першої або другої групи інвалідності. Все, це підстава для відстрочки. А якщо у дружини чи чоловіка третя група інвалідності, запитаєте ви? З цього приводу є дванадцятий пункт, який визначає, що право на відстрочку від мобілізації мають особи, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок або кінцівки, кістей рук, кісті руки, стоп ніг або стопи ноги, одного з парних органів або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Ну тут депутати чітко розклали по полицям, що і як і за яких умов може бути надана відстрочка, якщо є чоловік або дружина третьої групи інвалідності. Все зрозуміло. Тринадцятий пункт також багато кого зацікавить, але його також буде складно усвідомити. Так, даний пункт визначає, що право на відстрочку від мобілізації мають особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, але тут за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних, причому за вибором такої особи з інвалідністю. Ну, тобто сам інвалід визначає, хто за ним буде здійснювати догляд, і це тільки одна особа. Нагадаю, що обов'язок утримувати непрацездатних батьків мають діти, відповідно до п'ятдесят першої статті Конституції та двісті другої Сімейного кодексу. Тобто в даному випадку відстрочка видається тільки одному військовозобов'язаному, якщо один із його батьків, ну чи обидва, мають інвалідність першої чи другої групи. І відсутні інші діти, які є не військовозобов'язаними, які за законом зобов'язані утримувати і мають можливість утримувати даних батьків. І якщо, звісно, ці діти не перебувають за ґратами, в тюрмі чи під арештом. Причому наявність інших військовозобов'язаних осіб не впливає на право на відстрочку. Тобто можуть бути діти, які, ну там двоє синів, обидва військовозобов'язані, але не впливає питання права на відстрочку. Тобто тільки надається одному з синів право це на відстрочку і все. І яким саме чином буде Т Ц К визначати, що особа з інвалідністю бажає саме цьому військовозобов'язаному надати право на відстрочку? Ну, поки що не зрозуміло. Можливо, це буде проста письмова заява, або може Т Ц К буде вимагати нотаріально посвідчену заяву від батька чи матері щодо того, що вона визначає, що саме цей син буде мати право на відстрочку. Це таке також, а якщо два сини? Тобто батько чи мати будуть визначати, який син піде на війну, а якому нададуть відстрочку. Ну, це таке тяжкий, як на мене, моральний вибір. Далі, чотирнадцятий непростий пункт визначає, що право на відстрочку від мобілізації мають члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК чи Л К К, закладу з охорони здоров'я. У разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої та другої групи. Давайте тепер спробуємо розібратися, що ж тут депутати, на мій погляд, мали на увазі. Спочатку давайте розберемося, що таке споріднення. Ну, це е, кровні зв'язки між особами. То у нас є членом сім'ї першого рівня споріднення. Ну, тут визначення видає тільки податковий кодекс, який зазначає, що членами сім'ї фізичної особи першого ступеня споріднення вважаються батьки даної фізичної особи, чоловік або дружина, діти такої фізичної особи, в тому числі усиновлені. Ну, тобто, зрозуміло, члени сім'ї першого рівня споріднення, батьки, дружина, чоловік, діти. Тож є членом сім'ї другого рівня споріднення. Також це визначає податковий кодекс. І він каже, що членами сім'ї фізичної особи другого ступеня споріднення вважаються рідні брати та сестри даної особи, баба та дід з боку матері і з боку батька цієї особи, або онуки даної особи. А також нагадаю, що в даній статті ще було посилання на членів сім'ї третього рівня споріднення. А тут у мене виникли питання, тому що чіткої норми закону, яка визначає, хто відноситься до членів сім'ї третього рівня споріднення, я не знайшов. Податковий кодекс з цього приводу нічого не каже. Сімейний чи цивільний кодекс також чітко не визначає, хто відноситься до членів сім'ї третього рівня споріднення.
Ми можемо провести, звісно, аналогію щодо черговості спадкування і так далі, але ж тут має бути чітко зазначено. Куди дивилися депутати з цього приводу, мені не зрозуміло. Може, я помиляюся, і хтось з вас виявить цю мою помилку і скаже, в якому нормативному документі визначено чітко, хто є членами сім'ї третього рівня споріднення. Будь ласка, скажіть, я буду вам дуже вдячний. Давайте розберемо на прикладі даний пункт. Так, наприклад, ми маємо онука, у якого є бабуся, у якої, відповідно, встановлена інвалідність згідно довідки МСЕК першої чи другої групи, і в цій же довідці зазначено, що вона потребує постійного догляду. Тобто ви умови бачите, да? Наявність бабусі, наявність довідки МСЕК, наявність в довідки МСЕК посилання на постійний догляд. І в даному випадку онук, який здійснює постійний догляд за даною бабусею, буде мати право на відстрочку тільки якщо у бабусі відсутні живі діти, ну, чоловік також, або ж якщо ці діти чи чоловік потребують також постійного догляду. Тобто в такому випадку онук буде мати право на відстрочку мобілізації. А у мене виникає питання, а якщо, наприклад, діти цієї бабусі знаходяться за кордоном, чи перебувають на окупованій території, або просто є пенсіонерами і за станом здоров'я не можуть здійснювати догляд за бабусею, або ці діти є, наприклад, військовослужбовцями, які проходять вже дійсно військову службу в рядах Зе Се У. Яким чином тоді отримати право на відстрочку? Дана стаття цього не визначає. Яким чином це буде вирішуватися? Ну, тільки через оскарження дій Т Ц К. І тут уже суди будуть визначати і створювати відповідну судову практику по цим питанням. Чому це не можна було зробити за ті чотири місяці, коли розглядався законопроект? Що робили депутати та їх помічники, особи, які здійснюють відповідні підготовку документів, мені не зрозуміло. І що це буде означати? Це буде означати ще одну корупційну складову для працівників Т Ц К, які скажуть: дуже добре, пане депутате, що ви так ухвалили статтю, яку можна і так, і сяк крутити. Нема слів. п'ятнадцята стаття визначає право на відстрочку мобілізації, якщо в сім'ї є дитина до вісімнадцяти років і в той же час чоловік або дружина знаходяться і проходять військову службу в Збройних силах України. Ну, тобто, для прикладу, тобто, для прикладу, у подружжя є дитина до вісімнадцяти років, дружина підписала контракт та проходить дійсно військову службу в Збройних силах України. Відповідно, чоловік має право на відстрочку від мобілізації. Ну, так як, звісно, хтось з батьків має виховувати дітей. Тут все зрозуміло. Як бачимо, фактично депутати з огляду на всі вищевказані статті прибрали таке право на відстрочку від мобілізації для осіб, які здійснюють постійний догляд за особами, які не є інвалідами і не є безпосередньо прямими родичами для даних осіб. Тобто, якщо особа, яка потребує постійного догляду, не має родичів, то якщо за нею здійснює догляд військовозобов'язаний, То він не буде мати права на відстрочку. Його мобілізують, а цю особу залишать на призволяще. Так, у нас є відповідні соціальні служби, але якщо ви не стикалися з тим, яким чином це здійснюється, то краще вам цього не знати. Далі з шістнадцятого по двадцять другий пункти визначено право на відстрочку. Кого, як ви думаєте? Так. Колір нації, керівників міністерств, заступників, керівників державних органів, керівників державних управлінь, звісно, народних депутатів, суддів, суддів Конституційного суду, членів Вищої ради правосуддя. Оце також мені цікаво. Вона фактично не працює, тому що ну, ті скарги, які я подавав до Вищої ради правосуддя, вони лежать там роками. Але ми давайте надамо цим особам право на відстрочку. Уповноважений Верховної Ради з прав людини. Ну, взагалі, я не знаю, що корисно зробив цей уповноважений взагалі для людей в Україні. І навіщо йому тоді відстрочка? Голові та іншим членам Рахункової палати України. Це ті, які через певний період виявляють нібито те, що, наприклад, Міноборони неправильно та завищило на кілька мільярдів гривень певні закупівлі і так далі. Тобто вони зразу цього не бачать, а потім з часом виявляється, але вже кого ж ми притягнемо до відповідальності. І не можна їм надавати право на відстрочку. Далі у нас йдуть там працівники органів військового управління, теж досить цікаво, навіщо їм відстрочка, якщо вони і так знаходяться на військовій службі, нібито. Тобто мені це не зрозуміло. Дипломатичні посадовці, навіщо у нас багато відстрочок для дипломатичних посадовців, службовців? Так, для посла відстрочка має бути. Всі інші особи, що жінки не можуть виконувати в дипломатичній службі обов'язки, обов'язково чоловікам там бути. А ще мою увагу дуже привернув двадцять третій пункт. Я вам його зачитаю. Право на відстрочку від мобілізації мають державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, тобто готують закони фактично, проводять їх фахову, наукову, юридичну експертизу та експертизу і так далі інших нормативних документів. Тобто ті, які, як ми вже бачимо, допустили купу неточностей або відсутності чітких визначень, цих всіх осіб давайте надамо їм право на відстрочку. Далі двадцять четвертий пункт. Інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Тобто у нас, крім цього закону, ще може бути якісь приховані від нас нормативні документи, які будуть надавати право на відстрочку. Я так розумію, тому що ну навіщо це писати? Або один нормативний документ, який чітко визначає, хто саме має право на відстрочку, або будемо писати або інших випадках. Слід звернути увагу, що особи, зазначені з третього по п'ятнадцятий пункт, можуть бути призвані на військову службу, але за контракт. Тут не прописано, що за згодою. Ну, я так розумію, що депутати мали на увазі, що якщо укладається контракт, то він укладається на добровільній основі. Тобто, якщо особа добровільно вважає і бажає поступити до лав Збройних сил України, то вона підписує контракт і має право відповідно служити. Тепер далі давайте розглянемо, хто ще має право на відстрочку від мобілізації. Право на відстрочку від мобілізації мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частиною другої статті десятої закону про освіту. Що це означає? Це означає, що ви, якщо отримуєте освіту вищу, яка йде по вищій послідовності згідно даної статті закону про освіту, то ви маєте право на відстрочку. Я нагадаю, що депутати планували обмежити певними віковими обмеженнями право на відстрочку з цього приводу, але, як бачимо, це було виключено. Тобто тепер навіть п'ятдесят років ви маєте право поступити в магістратуру чи в аспірантуру і отримати відповідну відстрочку від мобілізації. На мій погляд, в цьому році дуже багато хто захоче отримати вищу освіту за своєю вже раніше отриманою спеціальністю. Далі право на відстрочку отримують наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої і фахової передвищої освіти, наукових установ, організацій і так далі. Тобто вчителя, вихователі і так далі, які працюють не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. Тут я погоджуся, тому що освіта для України це є вагомим підставою для виживання. Та без освіти і відповідного підвищення якості навчання ми не зможемо побудувати міцну демократичну державу. Далі є досить значний перелік осіб, які мають право на відстрочку в зв'язку з тим, що їх рідні загинули під час військової агресії чи за інших там обставин. Я не буду їх перераховувати. Якщо ви хочете детально вивчити ці пункти, то, будь ласка, за посиланням внизу відео я залишу відповідне посилання, і ви зможете детально це вивчити, тому що там дуже багато перераховувати. Ну і знову ж, якщо вчителі чи е, ті, що навчаються, забажають поступити до лав З С У за контрактом, вони це можуть зробити на добровільній основі. Також, звісно, не підлягають призову на мобілізацію особи, які не досягли двадцятип'ятирічного віку. Я думаю, що це всім вже зрозуміло і відомо, що президент нещодавно підписав відповідні зміни до закону, яким зменшив призовний вік з двадцяти семи років до двадцяти п'яти. І тепер з двадцяти п'яти років особу можуть мобілізувати до лав З С У. Якщо ж військовослужбовець проходив військову службу і попав в полон, і потім повернувся, то він також має право на відстрочку від мобілізації. Його може бути мобілізовано тільки за його згодою. Ну тут зрозуміло, і питань не може виникати. Як ви думаєте, ким буде здійснюватися перевірка підстав для надання відстрочки? Ну, звісно, працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На кінець зауважу, що працюватиме ж єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, згідно якого в тому числі будуть і надаватися і відстрочка. Причому там буде визначатися і перевірятися право на відстрочку для однієї особи. Тобто то, що я раніше вам казав, де зазначено буде, що право на відстрочку має тільки одна особа. І щоб не отримали двоє більше, вони по реєстру будуть перевіряти всі дані. Я вже зазначав, що всі дані з реєстрів, яких більше двохсот тридцяти в Україні, будуть передаватися до даного реєстру і буде сформована відповідна база. Я думаю, що за кілька місяців це вже буде, всі працівники Т Ц К будуть знати про кожного військовозобов'язаного всю інформацію. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язане з цим відео, то ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте обов'язково лайк, дзвіночок, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Так як в подальшому я планую зробити аналіз інших частин даного закону про мобілізацію, поки він ще не набув чинності. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!